Усім привіт, друзі! Як завжди, радий вас вітати на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Сьогодні поговоримо про Notcoin, а саме конкретно сьогодні я вам покажу, як його продати, детальну інструкцію, тому що ми досить довгий період тапали, тапали, чуть пальці не постирали, і насправді вже без вкладень виходить дещо заробити. Ціна, правда, зараз конкретно просіла, але все ж таки, друзі, без вкладень, за клацання ми зараз можемо отримати монетки тон і конвертувати їх у U S D T або у долари і заробити справжні гроші. Тому сьогодні відеоролик, як завжди, буде без води, максимально стислий, інструкція, все по полочках, тому поїхали. Я буду вам все показувати з телефону, так як з ноутбуку це не можна показати в програмі Notcoin. І по суті діла, впродовж відео, коли буду тут натискати і показувати інструкцію, розкажу вам всі інші деталі. Дивіться, ось у нас є Notcoin, потрібно зайти в нього, let's go. Хто вже давніше на моєму YouTube, той знає, що робити, тому що ми вже тут не перший тиждень майнимо токени. І взагалі в мене вже було два чи три відеоролики по Notcoin, які понабирали від десяти до тридцяти тисяч переглядів. Дивіться, друзі, нарешті тут в нас з'явилася кнопочка Trade справа знизу. Як бачите, в мене є сто мільйонів, я вже один ваучер зробив, тобто ми будемо продавати ці токени через ваучери. До речі, пізніше я висловлю свою думку, чи варто продавати, чи не варто. Тому дивіться, тиснемо кнопочку Trade. Після цього у нас ось таке вікно, і нам потрібно спочатку перетворити токени Notcoin у ваучери, тому що ми будемо продавати ваучери самі. Поки що, чи буде лістинг самої монети, невідомо, тому наразі користуємось ваучерами. Тиснемо Notcoin і стрілочка на ваучер. Тут тиснемо Continue, воно може все глючити. Одразу хочу сказати, що воно у вас може не натискатися, ви можете тапати по п'ять-десять разів, воно може не працювати. Ось тут справа зверху можна перезавантажувати сторінку і пробувати, пробувати і пробувати. У мене зараз, в принципі, йде все нормально. Тиснемо Continue і вибираємо, скільки ми ваучерів хочемо зробити. Мінімально це від десяти мільйонів. У нас комісія нуль нуль шість тон. Для цього нам на Ton Wallet в Ton Space буде потрібно закинути токени на комісію. Зараз я покажу, де це і що як робити. Якщо два ваучери, це відповідно двадцять мільйонів ми зможемо продати. І ось, наприклад, ми максимум можемо продавати одинадцять ваучерів по десять мільйонів. Я ж створю один, бо я вже один робив. Тиснемо Confirm. Ось таке вікно після цього у вас з'являється. І ось комісія, яку я маю сплатити. У вас, швидше за все, її тут може не бути. Зараз я покажу, як сюди її закинути. Тиснемо кнопочку Mint. Тут у вас треба буде підключити гаманець, або, наприклад, створити новий гаманець. Воно вам запропонує. Тут все примітивно, можна розібратися. Я натиснув на гаманець і тепер пішла транзакція. Можна натиснути Mint ще раз, тоді ще раз Continue. І просто чекати, вас перекидає в гаманець. Ось, в принципі, де у вас мають бути токени на комісію. Зараз воно прогрузить, я вам покажу. Ось прогрузило, просто треба було натиснути кнопочку назад. Тут все-таки трохи лагуче.
Дивіться, це конкретно є Ton Space, і тут потрібно мати токени для комісії. Взагалі кажуть, що тут потрібно мати більше, ніж один і один тонкоїна, тому що коли ви виставляєте на продажу ці ваучери, з вас комісію не бере, але якщо ви захочете його зняти, потрібно буде оплатити комісію. Як сюди взагалі закидати монети тон? Можна натиснути кнопочку «Поповнити», взяти адресу і просто перейти на біржу, на якій торгується монета тон. Ось, наприклад, на екрані мого ноутбуку відкритий CoinMarketCap, і ви можете побачити, що зараз ціна три дев'яносто один. І торгується він у нас на OKEx, Bybit, KuCoin, Gate, BingX, на цих всіх біржах, на любій з них ви можете купити монетку тон і перекинути її сюди на цю адресу у мережі тон. Можете зареєструватися на Bybit, BingX, я є партнером цих бірж. Ось, умовно, можна сказати, ви поповнили сюди, наприклад, там закинули дві монетки тон для комісії. І тепер чекаємо, доки в нас ця транзакція пройде. Можна натиснути Open Wallet. Давайте, доки воно грузить, я вам ще покажу, як створювати цей Ton Space. Ось зараз відкритий конкретно мій гаманець Ton. Якщо ви не знаєте, де його взяти, він просто в Телеграмі в налаштуваннях у вас є кнопочка Wallet. Якщо у вас немає цього Ton Space Beta, а просто гаманець і у вас є Toncoin, наприклад, тут, то справа зверху, ось тут є три крапочки, потрібно натиснути, натиснути налаштування, і отут, де Ton Space Beta, просто його потрібно натиснути галочку, щоб він у вас відображався. А якщо у вас його немає, його потрібно буде просто створити і записати сід-фразу, або відновити по сід-фразі. Тут вже різні варіанти, тому що сід-фраза від волету і до Ton Space Beta в мене підходить одна й та сама. Я особисто, в мене Toncoin був ось тут, він в мене був на звичайному гаманці, і я перекинув його на Ton Space Beta. Я просто натиснув поповнити і перевод із кошелька натиснув і ввів сюди прямо з цього гаманця. Ви ж можете закинути напряму з біржі, як я показав, або можна натиснути ось тут пі ту пі Market, і ви можете буквально тут одразу купити собі, наприклад, там дві монетки тон. Тиснете «Купити», тут вказуєте валюту, кількість монет, суму, наприклад, наскільки ви там хочете купити. Тут вибираєте собі ордер, дивіться, скільки зділок, щоб було сто відсотків успішних або хоча б там до вісімдесяти відсотків. Тут видно доступно, скільки людина може продати і ліміти, наскільки може бути ордер. Наприклад, там от перший, тиснете в нього «Купити», в нього доступно двадцять одна тисяча монеток тон, монобанк від чотирисот до три тисячі п'ятсот. Купити. Наприклад, вибираєте там чотириста гривень, у вас виходить дві монетки сорок тон. Вам стільки не треба, наприклад, триста гривень, а мінімальна чотириста. Ну, тиснете чотириста, тиснете купити, відправляєте на його карту чотириста гривень, яку вам дасть, і підтверджуєте ордер, що ви оплатили обов'язково. Після цього вам відпустять монети тон. Тільки, мені здається, вони впадуть у вас тут на основний гаманець Toncoin. Після цього потрібно перейти в Ton Space Beta, натиснути поповніть і вибрати знизу перевод із кошелька і переказати ці монети. Тут все просто. Чекаємо, доки згенерується наш, наш ось цей ваучер. Бачите, воно досі крутиться, тому я тисну Mint. Тепер знову чекаю, тисну Continue, тепер тисну Mint. Бачите, воно глючить, мене викидає, не пропускає, я повертаюся назад, знов тисну Mint і трохи почекаю. У вас може бути така сама схожа ситуація. Я повертаюся назад, пробую ось тут просто натиснути Continue ще раз. Мене просто перекидає на мій гаманець, його не підтягує. Відкрилося ось таке вікно, тисну ще раз Mint і тисну Continue. Ось так безкінечно. Добре, що мені це на відео якраз такі складнощі попалися, бо у вас може бути те саме. Тисну назад, Назад, скасувати. Добре, давайте звідси вийдемо, повернемось, спробуємо ще раз. Notcoin Voucher, Mint, Confirm Wallet. Вибираємо гаманець, тиснемо Mint і чекаємо. Так, друзі, клацав, клацав, я тут бачу, що в мене ще десять мільйонів зняло, а значить, ваучер вже мав створитися. Де нам тепер потрібно його шукати? Тут я вже notcoin ваучер тиснути не буду, бо по суті в мене десять мільйонів зняло, а значить, ваучер вже мав бути. Так воно може глючити, можливо, просто не потрібно буде дочікуватись, коли воно докрутиться, можливо, в когось зразу пройде. В мене, коли я робив на основному телефоні спочатку, в мене пройшло. Повертаємось назад, бачимо, що в нас стало на десять мільйонів менше, а значить, ваучер створився. Тиснемо кнопочку Trade, Trade Vouchers тиснемо. Нас перекидає на таку групу, ось тут є кнопочка Notcoin Premarket is Open. Тиснемо на неї. Нас перекидає на сайт getgems крапка io. Нам потрібно тут приконектити свій гаманець. Тиснемо Connect, вибираємо Open Wallet in Telegram. Після цього прив'язуємо гаманець, тиснемо Готово. Ми залишились тут. Що нам потрібно робити? Повернутися на Safari. Так, таким чином воно не хоче, воно мене викидає. Добре, давайте я тисну сюди. Ще раз Let's go. Тисну Trade, тисну Trade Voucher, Notcoin Premarket is soon. І ось тут справа знизу я натисну на Safari, щоб мене перекинуло на Safari. Конкретно, щоб відкрилася вкладочка у браузері. Бачите, я вам показую все вживу, як є. Я не показую, що в мене все проходить ідеально з першого разу і так далі. Я сиджу сам, клацаю, так само мучуся, як і ви будете в майбутньому. Floor price зараз у нас за один мільйон нуль дев'ять тонн. Якщо ось тут на сайті CoinMarketCap подивитися, скільки в нас нуль дев'ять тонн, це приблизно три шістдесят буде долара. Ну, в принципі, нормально. Ну як нормально? Курс впав, звичайно, тому що люди продавали сто мільйонів notcoin по дві тисячі доларів, а зараз виходить приблизно двісті доларів. Але як на штуку без вкладень, це і так нормально. То виходить в середньому, що в нас буде десять мільйонів десь коштувати тридцять шість доларів приблизно. Добре, тиснемо зверху Connect. Тепер у нас вже це все робиться в Safari. Open Wallet Telegram ще раз. Нас знову перекидає в Telegram. І знову тиснемо прив'язати гаманець. Готово. І повертаємось у Safari. І бачимо, що наш гаманець прив'язався. Ось таким чином потрібно робити. Окрему вкладочку відкривати в Safari, бо в Telegram воно не спрацює. Ось у нас є якраз вкладочка, де ми можемо продавати ці notcoin. Тут стоять ось такі аукціони, на них не звертайте уваги, тому що тут пише нуль один за один мільйон, але за таку ціну ніхто не продає. Це аукціон. Справжня ціна — це у нас от floor price нуль дев'ять, тобто якщо ви приблизно поставите за нуль вісімдесят шість, дивіться, давайте підрахуємо, наприклад, нуль вісімдесят шість, нуль крапка вісімдесят шість, це у нас три тридцять п'ять долара. Це в нас є за один мільйон, тобто цей ваучер десять мільйонів ви можете продати за тридцять три долара. В принципі, як на штуку без вкладень, все одно якісь на булочку кошти будуть. А сто мільйонів, відповідно, триста тридцять доларів виходить. Я можу продати, наприклад, вже за триста тридцять доларів. В кінці відео поділюся думкою, чи варто продавати, чи чекати лістингу, а ми продовжуємо. Так, де шукати наш ваучер, який мав створитися? Тиснемо на фіолетову зверху іконку мого профілю, раз на неї тиснемо, тут тиснемо Close і ще раз на неї тиснемо. Але тиснемо на цю велику фіолетову іконку. І ось бачимо, що у нас є лише один ваучер, який я створював раніше. А це означає цей, що мені так довго грузило, він в мене ще поки не з'явився. А це мій старий ваучер.
Добре, що він в мене є, тому я зараз можу показати, як його залістити. А мій ваучер, який я створював зараз під час відео, і воно там крутилося, крутилося, він може прийти мені через три години, через п'ять, а можливо і завтра. І теж маєте бути до цього готові, бо дуже часто в чаті питають. У мене notcoin зняли, комісію взяли, ваучера нема. Це нормально, треба просто чекати, він з'явиться. День, можливо, півдня, можливо, декілька годин, але з'явиться. Як його виставляти на продажу? Тиснемо на нього, гортаємо донизу, тиснемо Put on Sale, Fixed Price і вказуємо суму, скільки ми хочемо отримати за десять мільйонів notcoin. За цей ваучер, який ми створили. Якщо я казав десять мільйонів, у нас виходить тридцять три долара, то нам потрібно ставити приблизно ціну вісім і три монетки тон. вісім крапка три. Готово. Як бачите, в нас комісію тут беруть досить таку жорстку. Це один шістдесят шість, ще плюс нуль сорок два, тут майже двадцять п'ять відсотків комісії. Це просто треш, якщо чесно. По факту ми на руки получимо шість двадцять два лише. Але за вісім і три, я думаю, зараз нормально продасться, тому що флор там зараз вісім і вісім, вісім крапка три, це у нас буде тридцять два долари за десять мільйонів. Тобто сто мільйонів можу продати за триста двадцять доларів. Тиснемо Put on Sale, Go to Wallet, відкриваємо Telegram, підтверджуємо транзакцію, назад в getgems. Не працює, повертаємось вручну в Safari, пройшло Checking Payment. Чекаємо, доки його залістить. Тепер не знаю, скільки тут прийдеться чекати. Пройшло зразу, нічого собі, Your N F T has been put in. Залістили мою ен еф ті-шку. Тепер, коли вона продасться, на мій гаманець просто впадуть вісім і три монетки тон, тобто тридцять три долари. Ви їх зможете вже звідти вивести, зараз покажу як. Ось переходимо в відкритий гаманець. Ці тон, можливо, впадуть вам сюди, швидше за все на цей якраз Space Wallet. Ви звідси можете їх відправити, можна на свій гаманець основний, Ton Wallet, цей, що в Телеграмі, а можна на внешній, тобто на якусь біржу. Потрібно зайти на біржу, скопіювати монетку тон в мережі тон, вставити сюди адресу і відправити. Ось і все. От дивіться, як бачите, мій <laughs> буквально класно вийшло, що це на відео. тридцять один долар мені прийшов, тобто мій ваучер вже продався. І якраз в Ton Space в мене вони вже. Супер, дивіться, зараз зразу покажу, як їх вивести. От я собі переведу їх на основний гаманець. Свій кошельок. Со счета сім дев'яносто вісім. Наприклад, виберу там, виведу п'ять монет тон. Натискаю далі. Підтверджую і оплачую транзакцію. Готово. Тепер вони вже в мене на основному гаманці. Ось, відкритий гаманець ще раз. Ну, транзакція буде деякий час, я думаю, йти. Можливо, воно лагає. Ні, відправлено, значить воно зараз прийде. І з'явиться цей Toncoin у нас ось тут, де пише Toncoin дев'ятнадцять двадцять один. Тут вже списалися, давайте дочекаємося, щоб прийшли. Зразу прийшло повідомлення, що ви отримали п'ять тонн, це буквально тридцять секунд. Посмотреть баланс. І ось, як я сказав, наші notcoin, наші тонкоїни вже тут. Супер, дуже добре, що це все вийшло успішно на відео. Думаю, кращого відео ви по цій інструкції не знайдете. У мене залишилось тепер вже дев'яносто мільйонів, вже не сто, прийдеться потапати, щоб було більше. Один ваучер у мене десь в дорозі ще, потрібно буде ось тут перейти на маркет і чекати, доки він у мене з'явиться. На цьому getgems.
Якщо ми пам'ятаємо, то ми маємо робити це через Safari, щоб нас не глючило. І ось тут, тиснувши на цього дяпіка, раз і на більшого, я буду чекати, доки тут з'явиться ще один мій ваучер. Його поки немає. Можливо, він з'явиться завтра, можливо, не з'явиться взагалі. <laughs> Я жартую, звісно, нікуди він не дінеться. Якщо щось, то пишіть в чаті, підписуйтесь на телеграм обов'язково. Ось тут залишаю вам ку ар код, можете його відсканувати телефоном, приєднатися до телеграму, підписатися на чат і там спілкуватися зі всіма, хто продає, купляє notcoin. Ми завжди вам будемо там раді. Тепер я висловлю свою думку, чи варто продавати ці ваучери. Хочу сказати так, ціна впала приблизно ікс десять. Найбільше заробили ті, хто буквально продавали свої ваучери в перші дні. Там все жорстко лагало, і я насправді навіть туди не ліз. Але в перші години і в перші дні можна було десять мільйонів продати не за тридцять доларів, а за двісті доларів. Відповідно, сто мільйонів можна продати було, я бачив транзакції тисяча вісімсот — дві тисячі доларів. Ці люди заробили найбільше. Зараз конкретну ціну занизили. Багато хто чекає лістингу, не хоче по таких цінах продавати свої монети. І цілком імовірно, що цей лістинг буде. Але, друзі, така кількість цих монет, взятих з повітря, натапаних, скільки потрібно грошей, щоб хоч була якась плюс-мінус нормальна ціна. Я від самого початку досить скептично ставився до notcoin і ставлюся так само зараз. Але я можу собі дозволити ці монети не продавати, ризикнути і почекати лістингу. Якщо для вас тридцять доларів нормальні гроші і ви маєте їх можливість заробити, можливо, варто задуматись над тим, щоб створити ваучер і продати їх. Якщо ви маєте п'ятдесят-шістдесят мільйонів, можете десять-двадцять продати, інше залишити. Якщо у вас небагато і ви маєте можливість почекати, можете ризикнути і дочекати лістингу на якійсь біржі. Тут немає однозначної відповіді, вам ніхто не скаже продавай, бо потім буде дешево, або тримай, бо потім буде дорожче. Цього ніхто наперед не знає. Якщо вам хтось прогнозує наперед щось таке, він вас обманює, тому що точно цього ніхто не знає і знати не буде. Ось така моя, друзі, думка. Хочете продаєте, хочете залишаєте. Тут вже кожен приймає на себе, можна сказати, ці ризики, хоча це і не ризики, бо ви їх заробили з повітря, лише витрачали час, але все ж таки для когось тридцять-шістдесят доларів можуть бути нормальні кошти. Я коли починав свій шлях у криптовалюті, для мене п'ятдесят доларів зароблених без вкладень або з мінімальними вкладеннями, це був крутий результат. Ось такий, друзі, у нас вийшов відеоролик, показав все, як відбувається, як воно насправді, як воно все глючить, переключається і так далі. Ви все побачили на свої очі і зможете за мною повторити, поклацати і якось та й продати той notcoin нарешті. І не продавлювати вже дирки в тому телефоні. Хоча можна і продати, і майнити далі, і можливо ще щось з того буде. Але в будь-якому випадку навіть такий невеличкий результат, а ті, хто продали на початку, це крутий результат. Для такої діяльності без вкладень, я рахую, це хороший результат, тому що ринок нам дає зараз такі можливості. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, а я, як завжди, вам побажаю профіту та до нових зустрічей.